Був на ротації два рази в Херсонській області, на деокупованих територіях. Там, де ми були, то ну, це просто заново строїти собі будинок. Там все розвалено, ну, все, все, все знищено. Відносно так, якщо ти ще, ще ближче до лінії, до передньої лінії, то там і чути і вибухи, прильоти, виходи. Звісно, сумно. Люди там з покоління в покоління жили на тих населених пунктах, а зараз просто їхнього будинку немає. Д С Н С я закінчив військову кафедру, е, теж на сапера, тільки бойове застосування, ну, тобто заміновувати. І так вийшло, що була вакансія, і прийшов сюди і вже як начальник відділення. Це було у двадцять третьому році. Я розумів, з чим це зв'язана ця робота, і я відчував, що, що я повинен це робити. Підготовка для мене ще почалася з моїм особовим складом ще в частині. І якось воно пішло, поїхало. І ми так поїхали на ротацію, і в нас вже, вже був командний, командна робота. Коли кожен друг за друга і е, кожен підтримує е, один одного, це дуже важливо. Коли в команді все, в відділенні все злажено, е, воно якось і, і дні швидше йдуть, і, та й легше жити просто. Моя робота заключається в тому, що знайти вибухонебезпечні предмети, знищити їх та зробити українську землю чистою. І щоб населення могло безпечно пересуватися. Робота морально важка, фізично важка, але ми розуміли, куди ми йшли, і що це робота не для слабких.
Щоб е, бути досвідченим сапером, треба дуже багато знати і будову, е, як працює вибухонебезпечний предмет, е, як- яким чином він взводиться, чи він не взведений. Це все треба розуміти, і м, це не, не вел- це треба мати дуже великий досвід і дуже багато бачити. І прислухатися е, до людей, в яких є цей досвід. Все. Все, що навіть неправильно лежить, е, стоїть, е, все може бути заміноване. На моїй практиці ще таких не було. Але розказували дуже багато історій, що навіть в іграшки ставлять е, різні е, ну, вибухонебезпечні предмети, які ти піднімаєш, і вони там чи на переворот, чи просто із-за того, що їх встряснули, вони взриваються. На моїй практиці я пояснював людям, вони розуміли це все, все і, і без мене, в принципі, розуміли, що е, до, ни- ну, до вибухонебезпечних предметів не можна підходити. Але були випадки, е, які люди нехтували правилами безпеки і самі йшли там посадки перевіряти, м, не знаю, і підривалися. Е, Кожному з нас е, властиво боятися, тому що е, якщо ти помилишся, то це може коштувати тобі життя. До наступних ротацій ми готові, е, тому що всі розуміють, що дуже багато вибухонебезпечних предметів, і ми це будемо ще розміновувати не один десяток років.